Лише Господь лікує серця рани. Він знає, як потрібно прикладати цілющий пластир, і не буде шраму, і підеш далі шлях важкий долати. Можливо, ти побачив, що втрачаєш духовну силу. Біль здавлює груди. Як далі бути? З погляду зникає надія та остання, морок всюди. І плачеш перед Богом, знемагаєш, і просиш допомоги, хоч навколо бушує вітер, в хвилях потопаєш, та клич Ісуса, поруч Він незримо. Я знаю, як нутро бува щемить, ти довір приховане Ісусу. Усі хвороби може Він зцілить, бо й сам перетерпів усі спокуси. Та будь готовим, якщо Він знайде щось чужорідне у твоєму серці, то, певно, операція пройде, щоб видалити гріх, неправду стерти. Візьме він скальпель, дзеркало, зажим, відкриє всі найглибокші закутки. Гріх не ховай, проблему знайде він. Очищення потрібне Божій доньки. Буває не безболісний процес, та впокорися і прийми рецепти, які дав дбайливий твій Творець, щоб врятувати від гіркої смерті. Можливо, вирвати прийдеться й корінь злий, що заважає правді проростати. Перевернеться все внутрі твоїм, та довіряй, Він буде помагати. Прийми ти волю Господа Христа, бо Він Бог, Учитель, правда і спасіння. Лиш в ньому віднайдеш вічне життя. Дорога зцілення лежить через смиріння. Тоді подіє Божа благодать, відчуєш ніжний дотик і тепло, що відтісняє жаль і гіркий плач, простягне Дух Святий своє крило. Просвітить очі, розум розсінить, побачиш славний спадок для спасенних, і зможеш вірно Господу служить, і підеш далі шляхом так натхненно. Як дивовижно Бог лікує серце, Він твій цілитель. Отже, довіряй, те найдорожче, потаємні дверці відкрий для слова і глибоко приймай. Жива вода тече потоком сильним. Пізнаєш ти безмірну велич ту, як діє він всередині незримо, міняє марне на святу красу.
Подяку щиру Спасу принесу, бо Він підняв із темряви безодні, поставив ноги на міцну скалу, мир закріпив і радість дав спасіння. Слава Богу!